Мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Щось такий сьогодні у мене настрій а, розкладів такого формату, коли з вами віч на віч, коли я вас, ну, уявляю собі, ви мене трошки бачите, трошки мене, трошки карти. Да? А, не знаю, як, ну, під настрій, скажімо так, да? Просто сьогодні такий настрій. Якщо вам е, цікавіше і зручніше, коли тільки карти, то напишіть в коментарях, будемо, значить, повертати назад цей формат. Або залишимо просто, як знаєте, так, ну, розбавляти, скажімо, розклади трошки так, трошки так. Інколи ж потрібно і, ну, просто спілкуватися. Да? А сьогодні таку тему хочу розглянути, що там готує Росія з приводу Азербайджану, чи є якась загроза, да? А, на тему Молдови, чи є загроза від Росії, і на тему Білорусі. Тому що була десь мені траплялась на очі інформація, що Росія готує якісь обстріли, провокації і на території Білорусі, і на території Молдови, да? Ну, щоб просто потім це, як то кажуть, ну, вони сильно люблять щось таке робити, а потім говорити, що це робить Україна. Давайте подивимося. А, і знаєте ще, що в плані Придністров'я також. Давайте глянемо. Так, давайте спочатку Азербайджан. Чи є якраз якась загроза для Азербайджану, я перепрошую, загроза для Азербайджану зі сторони Росії в плані наступу, що вони там планують, відкривати новий фронт чи щось таке. Випадає в мене п'ятірка мечів. Чи щось вони готують, чи є якась загроза? Ні, друзі, тут загрози як такої я не бачу. Значить, тут іде момент хитрості. Випала п'ятірка мечів сама. От, потім а, четвірка мечів. Нема чим. Да? Тобто, ну, вони не збираються нічого робити, це просто зроблено для того, щоб, знаєте, як... Це стосується України? Так, це стосується України. Це все для того, щоб якось вплинути на нас, бо тут іде картка трійка пентаклів, картка сила, стримати співпрацю. Якось вплинути на співпрацю, я так розумію, Азербайджану з Україною, да? Тому що там почались, почалася якась допомога. Тобто вони таким чином намагаються відволікти увагу по семірці мечовій, да? Відволікти увагу, просто якось вплинути якоюсь хитрістю для того, щоб ну, зупинити, скажімо так, цю допомогу від Азербайджану до нас. Якось так. Добре.
Добре, це вже нас трошки радує. Наразі про це ми не говоримо. Давайте тепер а, з приводу Молдови. Чи є якась загроза для Молдови зі сторони Росії в плані там наступу, обстрілів, ну, щось такого? Чи є загроза для Молдови зі сторони Росії? Так. На дні колоди паж мечів, тут в мене паж кубків, тобто, ну, ні, це, знаєте, як повпливати. Паж, е, паж е, мечів, він е, полякати. Ну, тобто, знаєте, як м, щось таке сказати, щоб залякати. Тобто тут, тут не про дію взагалі, чи є для Молдови загроза. Ні, друзі, це просто як м, м, поговорити. По магу тут просто, ну, як на публіку, знаєте, така гра, гра на публіку. Насправді ні, їм, їм, їм немає як, їм немає чим. Отшельник, король мечів, тобто, ну, нема як. Добре, немає можливості, скажімо, да? Тепер давайте глянемо по Білорусі. От мені цікаво, чи готує Росія обстріл е- Білорусі? Чи готує Росія? Шут карта. Ми її запам'ятаємо, але хочу сама дістати. Чи готує Росія обстріл Білорусі? Ну, тут ідуть погрози, погрози, попередження. Про що це? Тут розумієте, яка ситуація? Вони, скоріш за все, відмовилися від е, своєї угоди. Тому що, от дивіться, ота угода, яка була між ними, паж кубків і смерть, да? Ну, як відбій по отшельнику, тобто, ну, вони не хочуть йти на, не хочуть йти на Україну. І е, шестірка мечів стоїть. Тобто вони йдуть від е, цієї домовленості. Тобто якось так. Загроза в плані обстрілів для Білорусі.
Ні, тут, тут навіть не в плані обстрілів, тут вони і карта мир на дні колоди, а потім карта сонця. Це, знаєте, вони залякують, вони намагаються якось вплинути, тому що, ну, їм дуже потрібно, щоб ем, білоруси втрутилися. А вони без них просто ну ніяк. Просто ну ніяк. Іде карта страху, да? Ну, зі сторони. Це нагнати страху. Я питаю, чи є загроза обстрілів, карта страху, нагнати страху. І намагання якось вплинути, вплинути на е, ситуацію. Да? Тобто, ну, не, не бачу. Так, і питання було ще у нас з вами з приводу Придністров'я. З приводу Придністров'я. Чи є загроза для України зі сторони Придністров'я найближчі, давайте, два місяці? Чи щось готує Росія для України зі сторони Придністров'я найближчі два місяці? Чи є там якась загроза? Немає, друзі, загрози. Знову ж таки, по Ієрофанту це момент, е, ні, тут момент впливу. В них там, знаєте, нема можливості, дивіться, виходить от е, дев'ятка кубків, після, ой, після неї, після неї смерть і восьмірка мечів. Не все так гладко, як хотілося би. Немає в них там більше такого впливу, немає там а, в них ну, тої сили, яка, да, на яку вони б могли розраховувати, вони обмежені там повністю по вісьмірці мечів, там, ну, навряд чи там щось таке буде відбуватися в плані загрози для України. А давайте глянемо, чи взагалі щось таке Росія готує відкрити ще якийсь фронт, ну, тобто ще з якоюсь країною вступити в якусь, ну, агресію, да, або там війну, або там щось таке. Чи готує там найближче, давайте, півроку Росія ще якусь, якісь агресивні, агресивні дії до іншої країни. Так, король пентаклів, семірка пентаклів, повішений, королева кубків і восьмірка жезлів.
Вони б, може, і з радістю, але, знаєте, вони по своїх ресурсах, вони обмежені, в них нема можливості. По повішеному, знаєте, це не той стан, в якому, в якому можна кудись ще рипатися з їх сторони. Королева кубків, тут, знаєте, ну, момент повпливати, момент якось залякати, щось таке. От тут, тут тільки бажання. По восьмірці жезлів чи щось готують? Ні. Ні, нема. Їм би, знаєте, їм би звідси десь вийти, тому що <laughs> по правосуддю, знову правосуддя, п'ятірка мечів, знаєте, їм би якимось чином домовитися так, щоб тут якось все закінчити. От. А так, щоб на когось, то ні. Немає в них можливості, немає в них ресурсу. Закінча... Закінчуються гроші, друзі, закінчуються люди, закінчується техніка. Ну, якось так. Дякую вам, любі мої, за перегляд. Дякую за ваш час, за підтримку, коментарі, підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.